Привіт, дорогі глядачі! Вас вітає канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми поринемо у світ неймовірних ароматів і приготуємо справжню українську полуничну наливку, яка подарує вам незабутні враження. Для приготування нам знадобиться зовсім небагато інгредієнтів, але головне – ваше терпіння. Ми будемо використовувати горілку та полуницю у пропорції 1 до 1, а також цукор, якого візьмемо чверть від ваги полуниці. Отже, почнемо з підготовки. Нам знадобиться 1 літр горілки, 1 кг полуниці та 250 грамів цукру. Полуницю треба добре промити, видалити хвостики і повністю висушити, ні в якому разі не допускаючи підмоклих зон. Якщо ви помітили, що якась ягода має підозріло підм'якшений бочок, сміливо її відкидати. Тепер, коли полуниця готова, беремо велику скляну банку і обережно викладаємо туди полуницю. Заливаємо її горілкою і герметично закриваємо кришкою. Важливо, щоб наливка перебувала в прохолодному і темному місці протягом 2 тижнів. Якщо у вас є льох, це ідеальне місце. А якщо ні, шукайте темний куток у квартирі, вкривайте банку тканиною, щоб захистити від світла. Протягом цих 2 тижнів кілька разів легенько збовтуйте банку, щоб зміст дійсно настоявся. Коли перші 2 тижні минуть, нам знадобляться сито і марля. Переливаємо рідину через сито, встелене марлею, в нову банку. Розм'якші полуниці повертаємо у стару банку та додаємо цукор, але не перемішуємо. Закриваємо кришкою і акуратно трусимо, щоб цукор трохи розчинився. Цю суміш залишаємо на ще 2 тижні, іноді обережно ворошачи банку. І ось, коли пройшли ще 2 тижні, знову використовуємо марлю і сито, щоб фільтрувати новоотриману цукрову рідину. Не намагаємося розминати ягоди, нехай все природньо процідиться. Отриману рідину змішуємо з першою частиною наливки, настояною на горілці. Все, наливку можна вживати. Але для найбільш терплячих я рекомендую залишити її ще на 14 днів у темному і прохолодному місці. Після цього ви отримаєте неймовірно концентрований полуничний смак. Дякую, що були з нами на каналі "Кулінарні Пригоди". Не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки і залишати коментарі. До нових смачних зустрічей!